Навіть один напій може збільшити ризик деменції. Алкоголь та мозок – викриття міфу про нейропротекторний ефект. Останніми роками ми часто чуємо про так звані переваги помірного вживання алкоголю для здоров'я мозку. Було запропоновано, що келих вина на день може захистити від когнітивного зниження і навіть зменшити ризик деменції. Однак останні дослідження, опубліковані в BMJ, огризеній медицині, серйозно ставляться до підсумнів цієї популярної теорії, що пропонує набагато більш тривожну картину взаємозв'язку між алкоголем та здоров'ям мозку. Як людина, яка активно зацікавлена в нейробіології та довгостроковому здоров'ю, я завжди ставився до цих тверджень обережно. Це звучить занадто добре, щоб бути правдою, чи не так? І, як виявилося, це є. Нове дослідження – вплив на міф. Велике масштабне дослідження, що поєднує дані з декількох великих біобанків та використання методу рандомізації Менделі, виявило, що це будь-який рівень споживання алкоголю може збільшити ризик деменції. Не тільки надмірне використання, але навіть світло – це саме той, який так часто рекламується як корисний для мозку. Метод рандомізації Менделі – це геніальний спосіб обійти багато проблем, з якими стикаються традиційні епідеміологічні дослідження. Замість того, щоб покладатися на самозвіти про вживання алкоголю, які часто неточні та підлягають зміщенням, дослідники використовували генетичні варіанти, пов'язані зі споживанням алкоголю. Це дозволило їм оцінити причинно-наслідковий зв'язок між алкоголем та ризиком деменції, мінімізуючи вплив інших факторів, які можуть спотворити результати. Чому минулі дослідження були помилковими? Раніше багато досліджень припустили наявність оптимальної дози алкоголю для здоров'я мозку. Однак, як зазначає автори нового дослідження, багато з цих творів страждали від серйозних обмежень. Зокрема, вони часто зосереджувались на людей похилого віку і не могли відокремити тих, хто кинув пити через погіршення, від тих, хто продовжував вживати алкоголь. Це призвело до помилкового висновку, що помірне вживання алкоголю може бути корисним для мозку. Крім того, важливо врахувати, що в минулих дослідженнях часто використовувались дані про самозвіти про вживання алкоголю. Люди можуть недооцінювати або переоцінювати кількість п'яних, що спотворює результати. Що нового в цьому дослідженні? Нове дослідження, що об'єднує дані програми ветеранів США, МВП та British Biobank, УКБ, дозволило дослідникам вивчити зв'язок між алкоголем та ризиком деменції у більш широкому та більш різноманітному населенні. Використання генетичного аналізу дозволило їм обійти багато обмежень, притаманних традиційним епідеміологічним дослідженням.
Результати були однозначними: будь-який рівень споживання алкоголю пов'язаний із підвищеним ризиком деменції. Навіть незначне збільшення споживання алкоголю, наприклад, додатковий напій 1-3 на тиждень, пов'язане з помітно більш високим ризиком. Зворотна причинність – ключ до розуміння. Автори дослідження також звертають увагу на явище зворотної причинності. Тобто, можливо, люди, які вже мають когнітивні проблеми, починають менше пити. Це може створити ілюзію, що помірне вживання алкоголю захищає мозок, хоча насправді це може бути ознакою існуючого когнітивного зниження. Мої думки та досвід. У мене завжди була думка, що мозок – це тендітний і складний орган, який вимагає шанобливого ставлення. Ідея про те, що можна підтримати його алкоголем, здавалася мені абсурдною. Як можна впорядкувати механізм, регулярно піддаючи його токсичним речовинам? У своїй практиці я часто стикаюся з пацієнтами, які страждають від когнітивних розладів. І, як правило, ті, хто регулярно вживає алкоголь, набагато гірші для тих, хто уникає алкоголю. Звичайно, це не доводить причинно-наслідкових зв'язків, але це підтверджує тенденцію, виявлену в новому дослідженні. Що це означає для нас? Результати цього дослідження мають серйозні наслідки для охорони здоров'я. Вони змушують вас переглянути встановлені ідеї про переваги помірного вживання алкоголю та підкреслюють важливість зменшення споживання алкоголю для запобігання деменції. Рекомендації. Уникайте алкоголю. Найкращий спосіб захистити ваш мозок – це повністю виключити алкоголь із свого раціону. Підтримка здорового способу життя, здорове харчування, регулярні фізичні вправи, достатній сон та психічна активність – все це допомагає підтримувати здоров'я мозку. Зверніться до лікаря, якщо у вас є побоювання щодо свого когнітивного здоров'я, проконсультуйтеся з лікарем для консультації та обстеження. На закінчення. Нове дослідження в галузі медицини, заснованої на BMJ, є потужним аргументом на користь того, що будь-який рівень споживання алкоголю може бути шкідливим для мозку. Настав час відмовитися від міфу про нейропротекторний ефект помірного вживання алкоголю та зосереджено на підтримці здоров'я мозку за допомогою здорового способу життя.